Які авто держава дозволяє розмитнювати українцям? Ми сьогодні зробили відео про розмитнення Шкоди 2006 року, і наш підписник Топас пише: а хіба такого року авто можна зараз завозити в Україну? Зверніть увагу, що ми можемо завозити автомобілі в Україну під розмитнення в цьому році з 1996 року. Тобто всі легкові автомобілі, які мають стандарт Євро 2, а цей стандарт почав діяти саме з цього року, ми можемо спокійно завозити і розмитнювати в Україні. Якщо говорити вже про автомобілі, які старіші, 94-й, 95-й рік, на жаль, ті авто розмитнити не можна. Але чому існує така думка в народу, що автомобілі, які ми розмитнюємо, вони мають бути дуже свіжими? Тому що це стосується саме вантажних транспортних засобів. Чому? Тому що вантажні авто можна завозити і розмитнювати тільки зі стандартом Євро 5, а це 2009, 10 і свіжіші роки. Отже, українці, купуйте автомобілі, і ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як їх правильно розмитнити і як правильно оформити всі документи.